Ось тут.
Ой, клас. А тепер шукай точку на графіку. Веди. Тепер ти будеш не вертикально проводити, а горизонтально. І шукай графік в цій точці.
Графік.
Да, от у тебе відміточка, і тобі треба знайти графік. Ось. І тобі треба подивитися, скільки тут х.
Х мінус 3,5.
Молодець. Тепер дивись, f від x дорівнює 3. Що ми шукаємо? Де ми відмічаємо?
Далі ми шукаємо, ну, відмічаємо ось так. Шукаємо ми далі 3.
Так.
3 у нас ось тут, і графіку він має ось це.
Да. І тобто х прекрасно.
Мінус 1.
Наступне f від x 1,5.
1 п'ята. Ну, 0,5.
0,5. І останнє.
0, 1, мінус 1.
Да.
А, ні, просто.
Ну що, 1. Просто 1. Клас. От якщо ти це будеш знати, шукати ці графіки туди-сюди, ну взагалі, я думаю, проблем не буде. Да?
Угу. Так.